От згідно з діючими рекомендаціями, слід уникати додавання кухонної солі в раціон немовлят. ВООЗ рекомендує знизити споживання солі у дітей, щоб уникнути небезпечного підвищення артеріального тиску у більш старшому віці. Хоча ці рекомендації переважно надаються до дітей старше двох років, відмова від соління в їжі в ранньому віці може бути корисним для формування правильних харчових переваг в більш пізньому віці. З цієї причини не рекомендується додавати сіль в їжу і уникати надалі в житті дитини дуже солоної їжі, такої як солоні огірки, солоне м'ясо, кубики бульйону або сухі супи. Рекомендоване споживання натрію, тобто солі в раціоні дитини до шести місяців, становить близько ста двадцяти міліграмів і повністю покривається грудним молоком або модифікованим молоком, там теж є натрій. Дітям у віці сім-одинадцять місяців слід споживати не більше нуль цілих дві десятих грама солі в день, тобто приблизно це одна щіпка солі на день.